Цієї ночі Росія завдала чергового масованого удару по Україні з використанням безпілотників, крилатих та балістичних ракет. Внаслідок повітряного удару по Києву у місті загинула щонайменше одна людина. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Також семеро людей постраждали, в тому числі п'ятнадцятирічна дівчина. Госпіталізували п'ятьох осіб, двом медики надали допомогу на місці. В Дарницькому районі столиці зафіксовано загоряння на даху багатоповерхівки та нежитлової будівлі. Горів житловий будинок і в Шевченківському районі Києва. У Солом'янському районі сталася пожежа в нежитловій будівлі, а в Дніпровському виникло загоряння в торгових рядах та зафіксовано падіння уламків на територію дитячого садка. Вчергове зазнала руйнувань столична станція метро Лук'янівська.
Станом на зараз пожежу ліквідовано повністю. Рятувальники продовжують розбирати та проливати е, завали. Е, вже потихеньку пускають людей, мешканців цього будинку разом з працівниками Національної поліції, з рятувальниками. Е, станом на зараз у нас тут працює три одиниці техніки, а також близько п'ятнадцяти рятувальників. Е, також рятувальники були залучені в Дарницькому, в Дніпровському, в Святошинському районах міста.
І зараз з нами на зв'язку наша кореспондентка Анна Ужвенко. Вона працює на одному з місць влучань поблизу, поблизу житлових будинків у Шевченківському районі. Аню, що вдалося дізнатися нового?
Так, студія, вітаю. Зараз ми знаходимося у Шевченківському районі столиці, де внаслідок російського, російської атаки було пошкодження багатоповерхівки у Ж К «Львівський квартал», яка має десять поверхів. Станом на зараз відомо, що до лікарні було госпіталізовано літню жінку. Окрім цього, ми поспілкувалися із мешканцями будинку. Що пережили та що відчували, пропонуємо послухати далі у прямій мові.
Я бачив, ну, за декілька секунд, як, як вже тут горіло. І перед тим, як воно тут залетіло, це чудо, а піднявся підзарядити телефон. І так сталося, що приліт.
Був у паркінгу. Ну, потім, ну так, ну що виглянув, була пожежа, приїхали пожежники. І я вже зайшов додому. Ну, після відбію нас сюди почали впускати вже. Я так розумію, що шахед залетів в сусіднє помешкання.
Власне, у житловому будинку сталася пожежа сто п'ятдесят квадратних метрів, загорівся перший поверх і пожежа перейшла на другий і третій поверх. Ми бачимо, що наслідки атаки наразі прибирають, висять огороджувальні стрічки. Мешканці та рятувальники продовжують працювати на місці російського удару та розбирати конструкції. Наразі у мене все. Бережіть себе, передаю слово.
Бережи себе теж. Нагадаю, з нами на зв'язку була Анна Ужвенко, яка працює на одному з місць влучань.
Ворог здійснив дванадцять ударів по Харкову цієї ночі, повідомив міський голова Ігор Терехов. Один з них поблизу багатоквартирного житлового будинку у Київському районі. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Виникла пожежа неподалік будівлі, пошкоджені автівки та електродроти. Це була одна з найбільш масштабних атак ворога на <clears throat> Івано-Франківщину від початку повномасштабного вторгнення, повідомив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцинків. Багато ударів припало на цивільну і критичну інфраструктуру. Четверо людей постраждали, серед них дитина.
Станом на зараз уже всі пожежі ліквідовано. Вранці виникла пожежа господарської будівлі в Коломийському районі. Це площа пожежі складала сорок метрів квадратних. На цій пожежі постраждалих не було. В Івано-Франківській територіальній громаді було ліквідовано пожежу двохповерхового приватного житлового будинку. Площа пожежі складала вісімдесят метрів квадратних. В цій же ж громаді зазнали пошкоджень житлові будинки.
Уряд збереться цього тижня задля ухвалення рішення про запровадження річного мораторію на перевірки підприємств. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вона анонсувала найближчі кроки уряду. Це передусім підтримка оборонки та локалізація критичних виробництв. Розглянуть також проведення тендерів серед підприємств на швидке відновлення житла, лікарень та шкіл. вісімдесят українських керівників дипмісій відвідали Запорізьку область, через яку пролягає лінія фронту. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Посли побували на позиціях, а також в Оріхівському районі. Дипломатам показали окопи, підземну школу, зруйновані російськими ударами будинки в Оріхові. Андрій Сибіга зазначив, гості мали побачити, як живуть люди в Україні під постійними атаками Росії.
Всі ми розуміємо, наскільки важливо нам подвоювати свої зусилля і працювати задля зміцнення безпеки таких регіонів, задля захисту людей в цих містах і регіонах і задля закінчення війни цього року, досягнення справедливого і всеосяжного миру.
ес бе у разом з Офісом Генпрокурора проводять спецоперацію з нейтралізації російського впливу на НАБУ. Про це повідомляють наші джерела у відомстві. Серія обшуків проходить у різних регіонах України. Детективам інкримінують державну зраду, незаконну торгівлю з ер еф та здійснення корупційних дій в інтересах олігархів. За попередньою інформацією, зафіксовано факти неофіційного впливу російських спецслужб на детективів бюро. Зокрема, один з них передавав ворогу секретні дані через оточення Януковича, інший зрадив державу та вів незаконний бізнес в ер еф. Останнього сьогодні затримала Служба безпеки.
І ми повертаємося до обстрілів в Києві. Наш кореспондент Артем Деркачов працює на лівому березі столиці. Нагадаю, там у Дніпровському та Дарницькому районах також фіксували влучання. Артеме, розкажи, де ти зараз і яку нову інформацію вдалося дізнатися?
Так, вітаю, Світлана. Ми зараз перебуваємо у Дарницькому районі столиці, зокрема поруч із дитячим садочком, який зазнав серйозних пошкоджень внаслідок цієї комбінованої атаки, яку здійснили росіяни. Зокрема, зараз попрошу оператора показати, ви можете побачити цей дитячий садочок. Сама вирва, вона її можна побачити прямо поруч із входом на територію дитячого майданчику. Ну і от наслідки від влучання цих уламків ви можете бачити зараз, тобто повністю повилітали шибки, уламки також посікли повністю саму будівлю. Наразі також пошкоджено і сусідні будівлі житлові, це багатоквартирні будинки. Тут наразі працюють поліцейські, карет швидкої допомоги, а також працівників Де Ес Ен Ес ми не бачили, тому що, як повідомляли мешканці, возгорання не було, а також стосовно потерпілих інформація не надходила. Також хочу зазначити, що у Дарницькому районі також відбулось займання на даху нежитлового будинку, також відбувалася пожежа в супермаркеті, також на території гаражного кооперативу, кооперативу і також спалахнули складські приміщення. Наразі це вся інформація, і хочу також повідомити, що поруч із тим дитячим садочком Дарницька районна адміністрація розгорнула тут штаб для допомоги мешканцям, тому якщо ви перебуваєте десь поруч у цьому районі, то можете звернутися сюди для того, щоб отримати всю необхідну допомогу.
Дякую, Артеме, за інформацію. З нами на прямому зв'язку був Артем Деркачов, який від ранку працює на лівому березі столиці в місцях влучань російських безпілотників. Виховання майбутніх посадовців та громадських активістів у столиці провели молодіжний форум «Державотворець». Учасники з різних куточків країни спілкувались із представниками влади та громадських організацій, а також роззнайомились між собою. Як налагоджували діалог між молоддю і владою, бачила Соня Григорчук.
Вони зі столиці та різних областей України. Їх чотириста, і вони вже працюють у громадах, молодіжних центрах, волонтерських ініціативах та суспільно важливих проєктах. І саме їх відібрали серед двох тисяч заявок від молоді.
Для дітей це не питання просто кар'єри, це питання вже честі, поваги і розуміння самоусвідомлення того, що вони повинні брати відповідальність і працювати на державу, тоді в цьому буде сенс.
Державні процеси та виклики, пов'язані з ними, учасники форуму обговорювали із урядовцями, держслужбовцями, представниками обласних та міських адміністрацій, громадських організацій, ветеранами та підприємцями.
Дехто говорить, що сьогоднішньому молодому поколінню українців для того, щоб вивчати історію, треба просто дивитися у вікно.
Тому що історія проходить повз нас, історія навчає, історія творить великих людей.
Молодь охоче обговорює сучасні виклики, повоєнну відбудову, зростання і самореалізацію на держслужбі, активність у підтримці військовослужбовців, а також користь співпраці бізнесу та держави.
Можливість почути молодь, залучити молодь до важливих проєктів, дати інформацію про те, що в чому полягає сьогодні наш задум, наша політика, і почути зворотній зв'язок – це унікальна можливість, і зрозуміло, що ми будемо її використовувати. Це класно. Насправді, що наша молодь така активна, смілива і вважає, знає свої права і просуває свій порядок денний.
У перерві між виступами спікерів на юних учасників заходу чекала виставка можливостей. Тут стенди від провідних організацій, де можна дізнатись більше про їхні проєкти, отримати поради та знайти потенційні місця для стажування.
Від індивідуальної освіченості кожного ми формуємо взагалі освіченість самого суспільства. Від спроможності кожного громадянина формується і спроможність нашої держави безпосередньо. І для мене якраз ось це державотворення починається з себе, з цього нетворку, з цих комунікацій, з тої справи, до якої ми дотичні разом.
Організатори форуму переконують, тримають зв'язок із учасниками, а найактивніших навіть відберуть на окремий десятиденний мотиваційний курс. Соня Григорчук, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Ізраїль та Сирія домовилися про припинення вогню і готуються до обміну полоненими. Про це повідомив посол США в Туреччині Том Барак. За його словами, наступним кроком стане повний обмін заручниками та утримуваними особами. Логістика процесу вже опрацьовується. Угоду між країнами також підтримали Туреччина, Йорданія та інші сусідні держави. Ізраїль вперше збирається розпочати наземну операцію в місті Дейр-аль-Балах в центральній частині Гази, повідомляє The Times of Israel. Армія оборони Ізраїлю видала попередження про евакуацію для місцевих палестинців. Це вперше від початку війни з Хамасом Ізраїль оголошує про евакуацію в цьому місті. Адміністрація президента США не планує надавати нових відтермінувань для країн Є С у питанні тарифів, заявив міністр торгівлі США Говард Лутнік. За його словами, нові торговельні мита набудуть чинності вже першого серпня і охоплять десятки країн, включно з Канадою, Мексикою та державами Європейського Союзу. Лутнік наголосив, що такий підхід змусив партнерів активізувати переговори. Водночас шістдесят відсотків американців, згідно з опитуванням сі бі ес News, вважають таку політику тарифів надмірною.
They're just gonna love them.
Президент знайшов рішення і написав цим країнам: це виправить торговий дефіцит. Це змусило ці країни сісти за стіл переговорів. Вони відкриють ринки чи платитимуть тариф. Якщо відкриють, то для американців, фермерів, рибалок це шанс. Наступні два тижні будуть рекордними. Президент Трамп виконає обіцянки американському народу.
У Дніпрі відбулась прем'єра документального фільму «Ковчег милосердя». Його створила місцева режисерка Катерина Стрельченко. Долучився до його зйомок і наш оператор Юрій Смірнов. «Ковчег милосердя» – це стрічка про роботу персоналу вже легендарного евакуаційного автобусу «Австрійка». Він своєрідний флагман медичного батальйону «Госпітальєри». Австрійкою парамедики-волонтери забирають з гарячих точок поранених військових, стабілізують їх і доставляють до лікарень у тилових містах. Ніколь Савченко одна з перших побачила кінокартину, яку згодом повезуть у тур по Україні.
Це кадри з фільму «Ковчег милосердя». Одним з перших його дивиться військовослужбовець Максим. Чоловік зізнається, госпітальєри врятували сотні його побратимів.
На цей фільм запросив мене мій побратим Денис Бебешка, який був поранений. І от показували автобус, евакуаційний автобус, який створений за рахунок сотень людей. Я думаю, що не один буде створений, комфортабельний. І мого побратима в цьому автобусі перевозили, надали йому кваліфіковану і консультацію, і медичну допомогу, і супровід.
У центрі фільму члени екіпажу «Австрійки», дитячий хірург Василь Кусяк, поетеса Олена Герасим'юк, студентки Варвара Гамянін та Арина Антонюк. Та всередині евакуаційного автобусу їх імена звучать інакше – Лоуренс, Гера, Завірюха і Тріша. Вони ті, хто вдень і вночі рятує життя.
Дуже правильна фраза була озвучена парамедикинею Герою Оленою Герасим'юк в фільмі про те, що закарбування таких моментів, воно буде ще в нашому суспільстві не одне десятиліття навіть. Тобто це будуть дивитися наші діти і, можливо, це будуть дивитися діти наших дітей. Будуть знати про те, що були такі люди, вони воювали, вони волонтерили, вони жили, можна кажучи, можна сказати, два життя, тобто цивільне життя і а, життя на фронті.
«Ковчег милосердя» знімали майже рік. В Житомирі, на Київщині та Дніпропетровщині. До фільму потрапили унікальні кадри бази госпітальєрів у Павлограді. двадцять п'ятого квітня цього року ворог вщент зруйнував її двома шахедами за кілька днів після знімання.
Ця база слугувала нам, звісно, Можна сказати, домом з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто ця база, де комплектувалися парамедики, рушали на ротації, це місце, де вони жили, де вони могли перепочити між ротаціями. Це, звісно, те саме місце, де зберігалася наша стіна пам'яті. На сьогоднішній день ми маємо тільки пам'ять про людей, які за нас поклали своє життя на фронті. Зараз у нас діє дуже великий збір на двадцять мільйонів гривень на те, щоб відновити, але не цю базу, а в іншому місці.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, Катерина Стрельченко зняла вже з десяток документальних стрічок про війну. Режисерка каже, не очікувала, що ця робота дасться їй так важко.
Виявилося, що я абсолютно на інтерв'ю не готова до їх, їхніх розповідей, хоча знімала фільми про війну, її наслідки, бо це були важкі інтерв'ю, але вони мене зворушили тим, що вони дуже свідомо і мудро підходили до багатьох питань, до, до мовного питання, до того, як вони розуміють незалежність, свободу України. Я було таке, що я просила зробити перерву, щоб вийти, витерти сльози і писати далі. Тобто я їх сприймала як дітей, а вони виявились дуже дорослими.
У найближчих планах авторів – тур з кінокартиною містами України. Також для фільму «Ковчег милосердя» мають створити англійські субтитри, аби його змогли побачити глядачі за кордоном. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал.
Президент України Володимир Зеленський відреагував постом у своєму офіційному телеграм-каналі на масовний обстріл Росії України. Удари Росії завжди проти людяності. У Києві горіли дитячий садочок, житлові будинки, інша цивільна інфраструктура. Є руйнування звичайних будинків у Харкові, Івано-Франківську та області. п'ятнадцять людей поранені, найменшому хлопчику дванадцять років. Усім зараз допомагають. Двоє людей під час атаки загинуло. Мої співчуття рідним та близьким, написав президент України Володимир Зеленський. Він також подякував усім, хто працює в Україні з Україною зараз заради захисту життя, заради нарощення виробництва зброї, зміцнення нашої П П О і тим, хто продовжує роботу над санкціями. Тільки справжній тиск на Росію здатен зупинити цю агресію, наголошує президент України.
Зараз до нашого ефіру долучається Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Пані Оксано, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Чи правильно ми розуміємо, нам сказали, що ви зараз на Франківщині, тому хотіли відповідно запитати вас, як ви пережили цю ніч?
Е, ну, дійсно, ніч була дуже гучною. На жаль, подібні ночі переживала я особисто в Києві, тому десь це вже, як то кажуть, на жаль, знайоме відчуття, але дуже багато франківців сьогодні особисто, і, і дорослі, і старші люди, і наші діти відчули е, дуже багато е, таких вибухів, коли працювали сили П П О, коли ударні хвилі вибивали вікна в людей, коли понищені в трьох приміських селах будівлі, один будинок практично повністю знищений, його треба відновлювати. Також дуже багато, декілька людей звернулись по допомогу і довелося надавати людям дуже оперативну швидку медичну допомогу. Вони зараз в медичних закладах міста. Хочу сказати, що всі наші військові, вони насправді дуже потужні люди. І ви знаєте, що найгірше мені спадало в думку зранку, і коли ми дивимося на своїх дітей, це наші друзі-партнери. І от я все думаю, чи хотіли би вони пережити от такі муки, які сьогодні переживає Україна. Бо коли ми чуємо такі фрази, там Фіцо щось не погодив, там ще хтось не погодив, в центрі Європи щодня по графіку прилітають ракети і вбивають людей. І мені здається, що нашим партнерам в Європі, в Штатах потрібно нарешті зняти рожеві окуляри такі, знаєте, і набратися тої бойової злості і дати відсіч агресору. Тому що, ну, щодня вбивства цивільних, щодня вбивства людей в очах цілого світу, і, і це не може бути нормою.
А на вашу думку, рожеві окуляри, про які ви згадали, вони е, з чим пов'язані? Тому що до нас постійно приїздять делегації різного рівня, е, різної вертикалі. Ось, зокрема, і сьогодні важливий захід відбуватиметься. Тобто, через що ці окуляри досі, ну, на переносиці?
Дивіться, саме ми з вами не один раз говорили в наших з вами ефірах, що е, треба зробити все можливе нарешті, щоб Росія відчула особисто е, це е, смак тої страшної війни, коли, е, коли болить. А для цього треба, щоб е, всі гуртом захотіли, щоб Росія програла, щоб ці санкції були просто недовго е, розглядалися і думалося, в який пакет що включити, щоб ми вирішили швидко питання з зброєю, з економічними санкціями, які будуть боляче бити, з жорсток, з такою, знаєте, різкою відповіддю світу. Тому що сьогодні, як ми бачимо, Росія відчуває повну вседозволеність і готова щодня випускати по наших мирних людях сотні, десятки ракет. І не відчуває в цьому проблеми. Тому мені здається, що в цій війні Україні треба допомогти покласти переможну крапку. Не просто захиститися, а дійсно переможну крапку. А без сили волі вищого політикуму цього світу не відбудеться це так швидко, як би нам хотілося.
Пані Оксано, ну, президент наголосив на важливості використання саме російських активів у відбудові України. От на вашу думку, які кошти сьогодні можна юридично, а головне практично спрямувати саме на розвиток інфраструктури?
Так, дійсно, ми з вами почуємо після кожного обстрілу, що постраждала інфраструктура, і в нас є ряд заморожених активів в Європі, в Штатах, і ці кошти можна повернути Україну і для того, щоб ми як мінімум мали можливості швидко відновлювати житло, будувати нове житло для тих, хто цього потребує. І е, ми бачимо, що питання насправді обговорюється, навіть коли ми чуємо і про санкції тощо, але цих коштів по факту від заморожених активів в Україну надійшло дуже мало. І нам доводиться дуже часто, е, звичайно, що отримувати підтримку від світу, але і брати в тому числі кредити для того, щоб відновлювати базові речі: мостові переправи, житловий фонд, дахи, вікна тощо. Тому, власне, але цих коштів наразі нам з вами не є достатньо для того, щоб ми виконали всі наші потреби, які навіть як мінімум стосуються укриттів у кожних школах. Тому що е, укриття, яке сьогодні є, і укриття, яке би нам хотілося в деяких е, місцях, воно насправді відрізняється. І нам не завжди вистачає коштів на те, щоб ми швидко відновили е, житловий фонд, тому що е, набагато більша потреба, ніж є ресурсів сьогодні в нашому бюджеті і тих коштів, які нам дають партнери. Тому, звичайно, що хочеться не тільки заморожених активів Російської Федерації, а хочеться тих дієвих санкцій, де не будуть прокладки Москви їх зупиняти, то себто політики, які годуються з руки Москви. Ну, ми розуміємо, що є політичні моменти, ми розуміємо, що Росія на дипломатичному фронті не спить, включає всі свої важелі. Звичайно, це сьогодні видно і не перший рік. Але мені здається, що має прокинутися, знаєте, такий десь бойовий дух в наших всіх друзів в Європі і в Штатах, коли вони сказали, ну все, достатньо, тому що все те, що ми сьогодні бачимо, це неможливо сприймати без таких швидких радикальних дій, в тому числі в підтримку України, щоб Україна швидше могла перемогти в цій війні.
Пані Оксано, вдячні вам за ваш час. Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, була з нами в прямому ефірі.
Відповідь є і буде. Так, на нічні атаки на Україну і, зокрема, на Київ відреагував керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він виклав відео столиці у диму і написав: «Знову терор цивільних, удари, які позбавлені сенсу. Росія має припинити вогонь і завершувати війну. Примусити божевільного Путіна до цього, можливо, шляхом миру через силу. Україна ставатиме все міцнішою, постійно буде більше нашої зброї», наголосив Андрій Єрмак.